Виконуємо номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 31 по 35 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди суму, доданками якої є числа. Обернене є протилежне до числа 6,5. Приступаємо до виконання. Подамо десятковий дріб 6,5 у вигляді звичайного дробу. І скоротимо тепер на 5. Отримаємо 6,1 друга. Протилежне число буде мінус 6,1 друга. Щоб знайти число обернене, подамо 6,1 другу у вигляді неправильного дробу. Це буде 13 других. Обернене число – це 2 тринадцятих. Ну, а тепер знаходимо їх суму. Мінус 6,1 друга додати 2 тринадцятих. Додаємо два числа з різними знаками, вже бачимо, що більше модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. Зразу зводимо до спільного знаменника. 2 і 13, спільний знаменник буде 26. Додатково множники 13 і 2. 6,13 26 віднімемо 4 26. Отримаємо 6,9 26. Да знак мінус, мінус 6,9 26. Записуємо відповідь. Мінус 6,9 26. Номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 31 по 35 підручника «Математика 6» виконано.